Тепер давайте поговоримо трішки про те, що безпосередньо на території самої Росії відбувається і хто ж б'є по території безпосередньо ем, Ординської Федерації. Послухайте і подивіться на це відео. Друзі, це, ну і в тому числі, це Воронеж. В другому випадку Воронеж, в першому випадку це е, Брянська область. От вони сьогодні були під ударами. Е, Повідомляється, що Брянську і Воронезьку області атакували невідомі безпілотні літальні апарати. Місцеві е, чули вибухи, подробиці поки що невідомі, як повідомляють безпосередньо самі російські пабліки. Але от місцеві мешканці знімають такі відео і демонстру... ну, викладають їх фактично в мережу і демонструють а, безпосередньо наявність факту самого удару. От, скажімо так, будемо це так омальовувати. Це те, що стосується, друзі, оперативної інформації. А, якщо щось ще з'явиться впродовж нашого ефіру, звичайно, я вам повідомлю. Тепер давайте рухатись далі. Будемо говорити про надзвичайно важливі заяви, які стосуються мирного процесу України і Російської Федерації. Чому? Тому що вчора, ну, фактично сенсаційні заяви зробив Майк Уолтс. Це номінований новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом на радника з питань національної безпеки, чолов'яга, який, повторюсь, зробив декілька резонансних сенсаційних заяв. А, отже, давайте спершу з'ясуємо одну штуку. Що відомо станом на зараз? Що Трамп буде добиватися припинення вогню до і для початку мирних переговорів, каже Волц. Він каже, що ми хотіли побачити припинення вогню в будь-який момент, в будь-який день. Я думаю, що це був би неймовірно позитивний перший крок з обох сторін, який дозволив би нам а, вже почати розробку рамок для якогось дипломатичного рішення, каже Майк Волц. Далі цікавіше, він каже про те, що зараз вже активно йде підготовка до зустрічі між президентом Дональдом Трампом і очільником Кремля Володимиром Путіном. Просто зараз фактично така підготовка, така організація цієї зустрічі е, триває. Окрім того, він каже про те, що вони можуть, себто Трамп і Путін, зідзвонитися в найближчі дні чи тижні, каже він, хоча предмет розмови не називає. Так само, власне, як і не називає формат зустрічі між Трампом і Путіним, як це буде, або в, ну, фізично вони зустрінуться в якійсь країні, а ви знаєте, що Швейцарія пропонує свої послуги, або, можливо, Вони по відеозв'язку і будуть таким чином зустрічатися. Не знаю, але ну от Волц не наводить прикладів, він просто каже про те, що така зустріч готується і в найближчий час сторони зателефонують один одному, зідзвоняться. Хто кому перший зателефонує, це цікаве питання, але поки що відповіді на нього ми, на жаль, не маємо. Окрім цього, нереалістично, каже Волц, говорити, що ми збираємось вигнати кожного росіянина з кожного метра української землі, навіть в Криму. Тобто Волц каже, що в команді Трампа переконані, що, на жаль, росіян викинути з окупованої ними ж росіянами української землі поки що не вдасться. І от приводить в приклад саме Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Він каже, що Дональд Трамп вважає, що домовленість щодо України неможлива без діалогу з Російською Федерацією, каже він. Тобто Трамп переконаний, що без Росії питання перемир'я або ж завершення війни не вирішити. Ну і де може бути ця зустріч, де вона може відбутися? Я вам сказав, що Швейцарія запропонувала свої послуги. А що ж пишуть в російських пабліках? Про що говорять там? А там кажуть про те, що зустріч Путіна і Трампа неможлива в країнах, які ратифікували е, Римський міжнародний, Римський статут Міжнародного кримінального суду. Фактично про це пишуть російські пабліки, і от е, вони дописують, що на сьогодні саміт неможливо провести в Сербії, Швейцарії і Австрії. Європа поки що не розглядає, не розглядається як місце зустрічі. Можливими варіантами, пишуть російські пабліки, залишаються Туреччина і Казахстан. Ну, ви розумієте, напевно, що в Казахстані навряд чи може відбутися така зустріч, а от Туреччина цілком ймовірно, тим паче самі турки пропонували себе в якості посередника, вони багато працюють над тим, щоб бути посередником і бути максимально долученими до вирішення цієї війни. Це видно із заяв представників зовнішньополітичного відомства Туреччини, це видно з заяв і з привітань, до речі, з Новим роком Реджепа Таїпа Ердогана, там він також говорив, зокрема, про такі речі. Ну, Туреччина, видно, що вона хоче бути долучена до цього процесу. Чому? Ну, ви самі розумієте, це авторитет, це престиж, потрібно демонструвати свій вплив, потрібно, чи якщо ти долучений до якогось процесу світового рівня, звичайно, то в тебе змінюється абсолютно ім'я і бачення з, з точки зору інших країн на тебе, воно також змінюється. Тому, ну, тут, тут це можна зрозуміти. Тепер далі, друзі, про що каже Білий дім, коли ми говоримо про заяву Майка Уолтса? Він каже про те, що е, Сполучені Штати Америки вважають, що е, Угода по Україні має передбачати гарантії безпеки, щоб не допустити повторення конфлікту. Про це кажуть у Білому домі. Е, окей, це, я так розумію, каже нинішня адміністрація Білого дому. Чому раніше про ці гарантії ніхто нічого не говорив? Українська влада постійно, постійно говорила про гарантії безпеки. Ми навіть називали формати, що це може бути. Це може бути НАТО, це можуть бути прямі угоди з країнами, ядерними країнами, такими як Сполучені Штати Америки. Це може бути більше зброї, так, такі гарантії, як у Ізраїля. Лише зараз чомусь почали про це говорити в нинішній адміністрації. Мені дивно це чути, скажу вам відверто. Що ще вчора наговорив Майк Волц і до чого це все призведе, друзі? Далі дам вам експертизу. А, цікаво, що Трамп може зняти обмеження на далекобійну зброю. Для чого? Для того, щоб всадити Путіна за стіл переговорів. Ось це цікава думка. Чому? Тому що Дональд Трамп, як ви пам'ятаєте, ще два-три тижні тому сказав, чи місяць, можливо, тому, сказав в інтерв'ю Time, здається, одразу після а, новини про його перемогу, що він проти того, що Україна використовує далекобійну американську зброю і б'є по території Російської Федерації. І він припустив, що може скасувати, зокрема, ось такий дозвіл, який був даний адміністрацією Джозефа Байдена. Тепер Майк Уолтс, нагадую, радник Трампа з питань національної безпеки, каже про те, що Трамп може зняти обмеження на далекобійну зброю. Не на удари, а на далекобійну зброю. Це означає, що, що Трамп може нам надати іншу зброю. Ну, наприклад, ті самі томагавки, про які вже так часто і так багато говорять. Чому ні? Це далекобійна зброя. Для чого це все? Для того, аби Путін, якщо не захоче сідати за стіл переговорів, сів за стіл переговорів і почав домовлятися. Що ще каже Волц? Він каже, що Сполучені Штати готові ввести енергетичні е, санкції проти Російської Федерації для посилення позиції України. Він каже про те, що е, найрезонансніша, напевно, його заява, друзі, яка багатьом вкарбувалася у свідомість, це те, що ми проситимемо Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, щоб залучити сотні тисяч нових військових, каже радник Трампа Майк Уолтс. Після цього, до речі, цю інформацію підтверджує видання Financial Times. Вони одразу виходять з гарячою новиною про те, що майбутня адміністрація Байдена проситиме Київ знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, що ви думаєте з приводу зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Я скажу, чому я про це запитую. Справа в тому, що фактично е, минула адміністрація дещо обережно просила Київ знизити мобілізаційний вік. Можливо, мова не йшла про вісімнадцять років, але суттєво знизити його. Про це ми чули і від державного секретаря Сполучених Штатів Америки, і від інших, і видання різні про це писали. Так от, що відбувається? Зараз, ще не прийшовши до влади, нова адміністрація вже фактично буде вимагати знизити е, мобілізаційний вік. Чому? Оце дуже цікаве питання. Ну, перше, для того, аби вирівняти ситуацію на полі бою, стабілізувати лінію фронту. Друге, якщо Київ на це не піде, а я поки що на, ну, не бачу передумов е, Україні йти на зниження мобілізаційного віку. Ну як, передумова, надзвичайно є, причини є, за які це потрібно робити. Але е, це дуже великий політичний удар по нинішній владі. А як ви бачите, на популярні кроки ця влада йти неохоче. Неохоче хоче. Тому я не впевнений, що мобілізаційний вік в найближчий час принаймні буде знижено. Можливо, він буде знижений, але точно не до вісімнадцяти років. Про що каже екс-міністр закордонних справ України пан Кулеба? Він каже про те, що він ледве відмовив свого вісімнадцятирічного сина йти в українську армію. Він ходить на військові курси. Я ледь вмовив його продовжувати навчання в університеті на даний момент. При цьому сам Кулеба допускає, припускає, вірніше, можливість зниження мобілізаційного віку, який зараз складає двадцять п'ять років. Він каже, що це генерали мають доносити як аргумент до політичного керівництва і до парламенту, що це необхідно, і що найбільш важливо до народу України, тому що це буде надзвичайно болючим рішенням, яке не буде вітатися жодною частиною українського суспільства. При цьому він вважає, що мобілізаційний вік навряд чи буде, я, до речі, також так думаю, знижено до вісімнадцяти років. За його думкою, найбільш вірогідним являється часткове зниження на один-два роки. Я тут погоджуюсь, що на один-два роки це найбільш ймовірний сценарій. Але пам'ятаємо, що казав президент не так давно, коли у нього запитували про мобілізаційний вік і про його зниження. Він каже, ми не можемо знизити цей вік, тому що немає чим молодим людям буде воювати. Він каже, дайте зброю, тоді, ну. А якщо зараз фактично немає зброї, немає чим озброїти там майбутню бригаду, з кого вона буде складатися? Навіщо там призивати молодих людей, щоб що, щоб вони без зброї йшли у бій? От в чому, в чому фішка.